Вітаю вас, шановні друзі. Давайте зараз спробуємо заповнити декларацію на податки, на повернення податків, якщо ви проживаєте або працюєте в Литві, якщо ви громадянин Литви або у вас є тимчасовий вид на проживання. Сторінка сайту буде на англійській або на литовській мові, тому ми можемо завжди її перекласти на українську, це буде не проблема. Я спробую повернути свої податки, ви можете скористуватися моїм прикладом або подивитися відеоінструкцію і спробувати це все зробити самі. Я думаю, що ця процедура не дуже важка, я її не робив раніше, але казали, що вона не важка. Так, тому ми перейшли на сайт податкової інспекції. Посилання я залишу під відео на неї. Нам треба війти у свій обліковий запис. Я буду входити через S E B банк, тобто ви входите через свій банк, який ви маєте із цього списку для авторизації. Я буду входити через свій. Також у мене є Smart ай ді, тому я буду все підтверджувати через Smart ай ді. Так, тепер вас просять підтвердити ваші дані, чи актуальні вони, чи ні. Можемо теж це перевести на українську. Так, ваш актуальний номер телефону. Так, я згоден, щоб мене ідентифікували лише за вказаним номером телефону. Так, вводимо свій номер телефону. Тепер вам повинен прийти код. Треба великими літерами, як прийшов код, так треба його і вводити. Переходимо далі. Так, ми перейшли у свій особистий кабінет у податковій службі. Тепер ми натискаємо ось на це посилання. Ось воно в правому кутку знаходиться. Так, безпосередньо ми переходимо на сайт, де заповнюється декларація про податки. Натискаємо Е Д С і переходимо, тут нас інформують про всі закони. Ми погоджуємось.
Це знову вас просять оновити контактні дані. Повертаємось на цю сторіночку. Так, е, якщо я правильно пам'ятаю, ви можете забирати податки, якщо ви минулого року не встигли подати заяву, ви можете забирати податки Литовській Республіці за п'ять років. Тому я не подавав минулого року, я спробую подати за дві тисячі двадцять перший рік. Вибираю дві тисячі двадцять перший рік, натискаю на цей глобус. Заповнити форму. Так, тут ми бачимо відеоінструкцію, тобто, що я вам і казав, ви можете скористуватися, подивитися, якщо вам щось не зрозуміло, але вона буде, здається, на литовській мові. Я буду заповнювати сам. Так, продовжуємо. Так, тут ми погоджуємося. Продовжити. Так, в мене є податки. За двадцять перший було дуже мало, бо я там працювати почав, здається, десь з листопада місяця. Ось все детально розписано, ви можете все подивитися, що буде у вас, всі ваші роботодавці. Тобто в мене ось така поки що сума, але вона зараз буде змінена. Це отримана сума прибуткового податку в євро. Так, правильно. Ви отримали дохід від індивідуальної діяльності в Литві чи за кордоном? Я не працював індивідуально, я працював на роботодавця, тому ні. Чи отримали ви дохід від оренди, продажу чи іншої передачі майна в Литві чи за кордоном? Ні, я не отримував. Чи зацікавили вас Литва та інші країни? По типу кредити. Якщо у вас були якісь кредити, то треба буде тут вказувати інформацію, тому я натискаю ні. У мене не було. Чи отримали ви інші незгадані доходи в Литві або за кордоном? Ну, тут є весь список. Я нічого не отримував, нічого додаткового, я просто працював, отримував зарплатню і платив податки. Тому ні. Чи стикалися ви з витратами, що зменшують дохід в Литві або за кордоном? Платежі професійне навчання, премії страхування, відсотки за житловий кредит, внески до пенсійного фонду третього рівня. У мене цього нічого не було, тому я натискаю ні. Так, чи хочете ви оформити декларацію? Так, оформити декларацію. Ось у мене ось така сума податку, який мені повинні повернути за те, що я платив. Так, друзі, я просто не вказав рахунок, на який буде виплата, але це все можна змінити в особистому кабінеті. Я зараз буду подавати ще одну декларацію, тому що у мене це була за двадцять перший рік, я ще не подавав за двадцять другий. Тому зараз я подам ще одну декларацію і там просто вже е, зазначу той рахунок, на який мені потрібно, щоб були надіслані кошти. Так, тепер я буду подавати декларацію за двадцять другий рік.
Так, знову у нас нам пропонують подивитися інструкцію. Так, продовжити. Ось тепер мої податки вже за дві тисячі двадцять другий рік. Скільки я отримав, скільки отримано мого прибутку, це вже інша фірма, я робив на декількох фірмах, і тут вже набагато більша сума, це вже в мене за цілий рік. Так, правильно. Знову ми натискаємо «Ні». Так, оформити декларацію. Так, і за дві тисячі двадцять другий рік мені повинні відшкодувати ось таку суму податку. Тобто все, що в мене відраховувалось мої зарплатні, отакий відсоточок мені повинні повернути. Тому тут все детально розписано, якому, якщо щось цікаво, ви можете все подивитися. Я подаю свою декларацію. Так, знову зараз я зміню мій рахуночок. Він буде у вас там в описі, все окей. Того, що ви зайшли через банк, він буде обов'язково у вас там. Надіслати. Все. Заявка прийнята. Відшкодування, здається, будуть не пізніше, аніж тридцять перше липня. А подати заявку потрібно, здається, не пізніше березня. Тому, друзі, користуйтеся цією інструкцією. Якщо це відео було корисним для вас, то, будь ласка, напишіть коментар під відео та підтримайте його вподобайкою. Дякую вам.